Пишуть, що вони з хвилини на хвилину, з дня на день очікують якісь активні бойові дії з боку Збройних сил України. І от вчора вони розкричалися, бо я змушений читати їхні пабліки, про те, що з населеного пункту Оріхів, нагадаю нашим глядачам, які вщент знищений артилерією і системами залпового вогню окупантів, рухається якісь, якась техніка в бік тимчасово окупованих територій.
Справа в тому, що перебування техніки в Оріхові насправді це нормальна ситуація, тому що Оріхів знаходиться фактично в декілька кілометрів від безпосередньої лінії зіткнення. Найближче до Оріхова село Новоданилівка, ну воно фактично примикає до Оріхова, а за цим селом а, лінія зіткнення за сімсот метрів. Тобто Оріхов – це фактично лінія фронту. І тому перебування там техніки, яка безпосередньо допомагає о, в обороні, це нормально. Тому там зафіксувати переміщення техніку, це, ну, звичайно, буденна справа, тому що це, в принципі, на сьогоднішній день найбільше місто в Запорізькій області, яке перебуває на лінії зіткнення. Ні Гуляйполе, ні Степногірськ, вони значно менші, ну а все інше то села. Тому там, звичайно, є техніка, і ця техніка використовується саме проти, проти противника, їм це не подобається, і слава Богу.
Ще таке запитання, якщо рухатись на схід від Оріхова, ми знаємо населений пункт інший Гуляйполе, яке теж дуже активно кожного дня всіює снарядами окупанти. Рухаючись південніше, є населений пункт Дорожнянка. Гуляла інформація, що Дорожнянка вже не є під контролем Росії. Наскільки це відповідає дійсності? Чи вам невідомо?
А справа в тому, що ну, село Дорожнянка – це, дві, це вулиця, яка витягнута вздовж, вздовж траси між Пологами та Гуляйполем. А от так звана Махновська територія, да, з Гуляйполя до Полог, Махноцарі, Махнобок. Оце саме там. І ось е, це село, з одного краю цього села були позиції з минулого року е, окупантів, з іншого краю села були позиції З С У. І це село фактично знаходилося само по собі в сірій зоні. Ворогу вдавалося просунутися, він там заходив в село і починав певні дії всередині села, і вважалося, що це село перейшло під контроль ворога, бо вони переміщувалися по цій території. Потім З С У їх звідти вибивало, не зміщуючи своїх позицій, ворог відходив на свої попередні позиції, і село знову ставало сірою зоною. Цей процес там триває постійно, тому що це село фактично і є лінія зіткнення. Тому там ситуація, при якій Дорожнянка то окуповується, то деокуповується, ну, в принципі, норма, але вона не деокуповується в стандартному, ну, в повному розумінні цього слова. Вона переходить до сірої зони. Тобто ворог, враховуючи артилерійські ураження та дії бій, бійців, просто перестає заходити всередину, всередину вглуб села. Там в цьому селі вже, наскільки мені відомо, навіть не проживають люди, це вже така ось стабільна територія, де все знищено і фактично йдуть тільки бойові дії.
Пане Сергію, росіяни на тимчасово окупованих частинах Запорізької області затримують мешканців і змушують їх воювати з метою мобілізувати їх до лав своїх російських окупаційних військ. Чи дійсно це так і наскільки ця тенденція розповсюджена?
Ця тенденція розповсюджена в першу чергу до колаборантів та людей, які добровільно зголосилися, отримали паспорти тощо. А тих людей, які отримували паспорти в результаті примусу, не отримали їх тривалий час взагалі тощо, це не стосується ворога. Хватає розуму зрозуміти, що люди, які не хочуть отримати паспорт, це в першу чергу ті, хто буде протидіяти ворогу в подальшому, в тому числі у складі їхніх збройних формувань. І використовувати таких людей вони не, не дуже спішать. Саме тому там з'явилися оголошення вже про найм людей з цих їхніх збройних формувань навіть на місцевих сайтах там під, під назвою «Робота охоронця» охороняти державний кордон.
<laughs> Ну да, написати можна різне. Дякуємо вам дуже, пане Сергію. Дякую, що роз'яснюєте і тримаєте нас в курсі до перемоги. Запоріжжя – це Україна. Спасибі вам велике. Сергій Лишенко, депутат Запорізької обласної ради, волонтер, був.
Дякую.